Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні в нас на відеогляді два електромобіля: Elwinn Cooper з лівого боку і Elwinn Amy з правого боку. Сьогодні ми зробимо порівняння характеристик. Тест-драйвів ми не будемо робити. Тест-драйви ми робили в інших відео. Тест-драйви ви зможете переглянути в кінці даного відеоролику. Буде посилання на два відео: Elwinn Cooper і Elwinn Amy. Давайте спочатку ті характеристики, які одинакові в даних автомобілів. Elwinn Cooper і Elwinn Amy можуть оснащуватися одинаковими двигунами і одинаковими акумуляторами. На Elwinn Cooper, як і на Elwinn Amy, ставляться двигуни 2 і 3 кВт. З двигуном 2 кВт швидкість буде складати близько 40 км за годину, з двигуном 3 кВт швидкість буде складати 55 км за годину. Єдиний нюанс, що в Elwinn Amy іде інакший контролер. Він видає трохи більшу силу струму, тобто може витримувати більше навантаження. Тепер по характеристиках, які одинакові. Далі пройдемося. Загальна довжина як в Купера, так і Elwinn Amy складає 2 метри 90 сантиметрів. Одинакова довжина, що в Купера, що в Емі. Ширина також одинакова, 1,50 м, але висота насправді йде різна. Навіть ви візуально бачите, от я так попробую опустити камеру, щоб ви побачили висоту. От так от, можливо, навіть. Висота Купера ми будемо рахувати без рейлінгів на даху, бо в Купера стоять рейлінги на даху, і без акулячого плавника для радіо. Ми таке не рахуємо. Відповідно, Купера висота 160 см, це без релінгів, в Емі 155 см, тобто на 5 см висота Емі нижча. Але кліренс одинаковий. І посадку ми зараз поміряємо, подивимося, чи де вища людина може сісти. Давайте зайдемо і переглянемо салони. Салони в Купера і Емі майже ідентичні. Давайте відкриємо спереді, ззаду. Але висота сидіння в Elwinn Amy на 5 см нижча, ніж в Купера. Чому? Тому що в Купера тут стоїть під сидінням акумуляторні батареї. В Емі стоять акумулятори, дві батареї попереду біля кожного колеса, і ззаду стоять три акумуляторні батареї. Відповідно, в Купера підняли трохи сидіння і давайте я так.
Сяду, щоб ви побачили. Я отак от, можливо, ви побачите. Тут два кулака. В мене зріст 1,70 м. В Купера, відповідно, також два кулака. Це зроблено завдяки тому, що тут сидіння опущено порівняно нижче. Але посадка в Купера вища, і завдяки цьому краще видно дорогу. Давайте я сяду в Купер, ви також переглянете. Тут іде вище сидіння над рівнем підлоги. І бачите, ви бачите ніби як далі. Посадка як там, так і там зручна. Не знаю, як це зробили. Ну, досить зручно. Як водію, так і заднім пасажирам. Приїжджали люди, сідали, все повністю задоволені. По салону. Давайте я так, щоб ви зразу бачили. Отак виглядає салон в Купера. Дисплей звичайний і додатковий дисплей мультимедіа. Ручник трохи піднятий, тому що під низом тут стоять акумулятори. Ззаді акумуляторів немає. Такий сплошний диван. В Емі ще раз. Ручник опущений трохи. Є дуже добре, мені подобається важіль перемикач передач. І в Купера тільки драйв, нейтрал і реверс. В Емі також стоїть додатково режим спорт. Що додатково є, це USB для ваших зарядок і отакий прикурювач. Багато хто хоче. Або можна живити будь-які також там холодильник додатково. Ну, що забажаєте, додатково можна поставити. Ви можете в Емі опускати заднє скло, переднє скло, бокові. В Купера такого немає. В Купера тільки керування правим і лівим склом. Ззаду також стоять електричні склопідіймачі, але кожен склопідіймач відповідає за свою дверку. Тепер по багажнику давайте пройдемось порівняння. Такий багажник в Elwinn Cooper. Як ви бачите, майже рівна підлога тут виходить. Розкладається так само диван, як в Elwinn Amy. Але тепер дивимося в Elwinn Amy.
В Elwinn Amy та місця приблизно так само, єдине, немає рівної підлоги. Також розкладається все, але давайте подивимось, як піднімається задній багажник в Купера і як піднімається в Емі. Тобто погрузка, вигрузка буде зручніша в Elwinn Amy. В Купера він не сильно піднімається, відповідно, менш зручніше буде щось ставити, завантажувати, розвантажувати. Ну, до всього можна привикнути, звикнути, скажімо так. Тепер давайте ми це опустимо. Тепер по колесах. Колеса, як і там, як в Купера, так і в Емі, стоять 12-дюймові, але в Купера вони розмір, зараз дивимося, 155 70 R12, а в Емі 145 70 R12. Зараз, можливо, я вам найду, щоб ви подивилися. Отут воно показується. Тобто і там, і там R12, але 155 і 145. В Емі, відповідно, вони чуть-чуть вужчі, не набагато. І якщо брати загальний діаметр, то Elwinn Cooper діаметр коліс буде на 1 см більший. Причому кліренси в них одинакові. Тобто намудрували дуже сильно. Оптика, я не знаю, тут стоять одна лінза в Купера, тут стоїть по дві лінзи з кожного боку. Ну, це вже як кому більше подобається. Відповідно, по формі оптичній Купер має, напевно, буде більший опір повітря буде мати. Elwinn Amy буде мати менший опір повітря і менший опір кочення. Відповідно, з тими самими характеристиками Elwinn Amy мав би проїжджати більшу дистанцію при тих самих умовах, тому що колеса чуть-чуть вужчі, опір повітря менший і маса в них одинакова. Форма збоку також в Elwinn Amy більш оптична, ніж в Купера. Друзі, а ми і надалі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ.
Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги! А ми продовжуємо наш відеоогляд. Також ми включили аварійний сигнал, щоб побачити, де краще показує в Elwinn Amy чи в Elwinn Cooper. В Elwinn Amy йдуть динамічні показники поворотів, як ззаду, і дублюються на дзеркалах. В Elwinn Cooper тільки показники поворотів на фарах. В дзеркалах показників поворотів немає. Ззаду в Купера такий показник поворотів, в Elwinn Amy такий показник поворотів. Ну, якщо дивитися по оптиці, як він в загальному виглядає, то Купер досить цікавий завдяки тому, що дуже стильно все зроблено. Хоча Емі, ну, 4 лінзи, динамічні показники поворотів, видно, що новітня машина. По заряджанню. Заряджання в Купера, як і в Elwinn Amy, відбувається тут. Включаєте зарядний кабель. Отакий кабель включаєте. Відповідно, в Купера включається сюди кабель. Все ідентично. Зарядні пристрої вмонтовані в автомобіль. Тобто ви можете не переживати, що там ваш зарядний пристрій намочиться і зіпсується, якщо там дощ якийсь іде чи сніг. По виконанню автомобіля. Elwinn Amy зроблений, як і Elwinn Cooper, повністю металічний. Тільки в Elwinn Amy йде передній бампер, іде з пластику. Elwinn Cooper повністю весь зроблений з металу. Про підвіску в даних автомобілях. Задня підвіска, як і в Elwinn Amy, так і в Cooper, йде на повздовжних важелях і розподіляє навантаження рівномірно. Це дуже важливо при маневруванні та проходженні поворотів. Передня підвіска типу Макферсон. Гальмівна система в Купера йдуть повністю гідравлічні дискові гальма, а в Емі йде спереді гідравлічні дискові гальма, ззаду гідравлічні барабанні гальма. І там, і там є підсилювач, гідравлічний підсилювач гальм. В Купера також є одна відмінність – один склоочисник.
В Elwinn Amy два склоочисники. Дисплеї в Elwinn Amy кращі, ніж в Cooper. Друзі, а ви напишіть, що вам більше сподобалося, Elwinn Cooper чи Elwinn Amy, і які відео ви би хотіли, щоб ми зняли про них. Дякуємо за увагу та не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, та щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.